Moi! Привіт! А давайте сьогодні розглянемо топ п'ять розмовних фраз фінською мовою, які ви точно могли чути. І перша фраза — це tota. По суті, вона нічого не позначає, вона використовується як еквівалент української «е» або типу, коли ми не знаємо, що сказати і поки що думаємо. Наступна фраза — це miten niin. Це еквівалент літературної фрази mitä tarkoitat або що ти маєш на увазі. Miten niin, що ти маєш на увазі? Kuule. Використовується як коли ви хочете привернути увагу когось, до кого ви говорите, і перекладається просто як слухай або послухай. Kuule. Ще часто ви чуєте варіант katso або kato в розмовній е, версії подивись. Kato. Наступна фраза — це mitäs tässä. Це один із варіантів, як ви можете відповісти на запитання «як справи?», mitä kuuluu. Якщо ви хочете сказати «та, нормально», ось вам чудова відповідь «Mitäs tässä». Нічого особливого. А тепер пишіть в коментарях фрази розмовні, які ви знаєте, або ж якими, можливо, ви вже користуєтеся.